Несли тепло, а було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Журавлі в ключі здалечу злились, не взяли мене на своє крило. А було колись, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, давайте озирнемося назад, крутнемо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці дні травня в різні історичні епохи. Поява на споживчому ринку нейлонових панчіх і запровадження Шевченківської премії, таємний Емський указ щодо чергового гніту української мови і закінчення виведення радянських військ з Афганістану. Про це та про інше ми сьогодні будемо говорити у нашому колесі історії. 16 травня 1783 року указом цариці Катерини II було остаточно покріпачені селяни лівобережної України. От звідти починається оте кріпацтво, у якому 80 років перебував український народ. 1876 рік. Уряд Російської імперії таємно розповсюдив так званий Емський указ. Що це означало? Це означало для української мови ось що: заборону ввезення книжок українською мовою з Австро-Угорської імперії, заборону постановки спектаклів українською мовою, заборону писати під музичними текстами, під музичними творами слова українською мовою і таке інше. Ну що ж, це далеко не перше, бо почалося ще від Петра, і далеко не останній факт гноблення нашої мови. Я запитую в себе, запитую в вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Хто сьогодні намагається перетворити Україну на територію? Старший брат, а власне кажучи, чому старший? Адже тоді, коли під київським небом височили кам'яні храми і виблискувала золотими банями Софія Київська, на місці Москви у болотах ще кумкали жаби.
В історію можна вдаватися довго, але ми знаємо сьогодні, що мова, рідна мова – один із факторів ідентифікації людини, громадянина, а для українця це мало завжди особливе значення, про що й свідчить історія. Рухаємося далі в ХХ століття. 1940 рік, якраз середина травня. Тоді на споживчому ринку в Сполучених Штатах з'явилися нейлонові панчохи. Дуже необхідна річ у жіночому гардеробі. І що цікаво, всі виробники, всі реалізатори домовилися починати їх продаж в один день, адже розуміли, що попит буде шаленим, а через відносно низькі ціни і більшу прозорість порівняно з шовковими панчохами, цей товар користуватиметься шаленим попитом. Отже, нейлонові панчохи з'явилися в 1940 році. Дійшли вони до радянських жінок аж у 50-х роках. Ну, нічого, це не заважало нам відбудовувати країну із руїн. 18 травня 1944 року. Депортація кримських татар із Криму. Ну що ж, це була метода сталінського режиму. Оголошувати якийсь народ зрадником і потім намагатися той народ зліквідувати. Татар депортували у 44-му році. А також були чеченці, осетини, німці Поволжя. У маршала Жукова була думка, і її підтримав Сталін, про депортацію українців у Сибір. Але ешелонів не вистачило. Забагато виявилося українців для того, щоб їх переселити в Сибір. У 1948 році, 14 травня, було оголошено про створення держави Ізраїль. Євреї – особливий народ, хоча б тому, що українцям де в чому є в них чого повчитися, про те, як боротися за свою державу, зберігати пам'ять і утверджуватися на політичній і воєнній карті світу. Що цікаво, вже наступного дня, 15 травня того ж таки 48-го року, Радянський Союз визнав новостворену державу. У травневі дні 1961 року було запроваджено Шевченківську премію з літератури з нагоди сторіччя з дня смерті Великого Кобзаря. Спочатку вона була суто літературною, а сьогодні нею нагороджують митців у різних галузях літератури і мистецтва. У 2010 році на Шевченківську премію було висунуто Василя Шкляра, автора роману «Залишенець Чорний ворон» про Холодний Яр. Але оскільки була відома його свободівська позиція, позиція несприйняття окупаційного режиму колишньої влади, то у кінечному списку на утвердження лауреатів його не виявилося. Але народ України пообіцяв зібрати для нього свою премію. Сьогодні це близько 250 тисяч гривень. Так і зібрали, так і вручили, і в тому ж таки Холодному Яру на Черкащині.
У травневі дні 1967 року на Ленінградському радіозаводі імені Козицького було випущено першу партію кольорових радянських телевізорів. І саме з того ж таки 1967-го веде початок радянське кольорове телебачення. Хоча, звичайно, Захід, Європа і Сполучені Штати зробили це на 15 років раніше. 15 травня 1989, вибачте, року було завершено вивід з Афганістану радянських військ. Точніше сказати так, 15 травня було вирішено про виведення, а 15 лютого наступного року виведено. 9 місяців такий знаменний термін знадобився для того, щоб вирішити цю важку і, по суті, ганебну для Радянського Союзу проблему. У неї через кілька років встряли Сполучені Штати, абсолютно нічому не навчившись на прикладі Радянського Союзу. Напевно, історія нас вчить тому, що нічому не вчить, і ми в цьому знову переконуємося. У ці травневі дні я хочу побажати вам здоров'я, віри в нашу перемогу і, як казали колись гвардійці, тримати порох сухим. Шануймося, бо ми українці.